Всім кусь. десять улюблених мовних факторів про солодке. Перший. Грецькі горіхи насправді волоські, а фундук і ліщина одне й те ж. Друге. Наїстися мучним неможливо, бо воно насправді борошняне. Мука – це страждання, наголос на першому складі. У тісті ж борошно і цукор, а не сахар. Пудра також цукрова, раптом що. Третє. Глазур без знака м'якшення і в орудному відмінку любить апостроф. Із глазур'ю печиво, тобто глазуроване. Четверте. Імбир теж без знака м'якшення, але оскільки він іменник чоловічого роду, то в орудному відмінку він буде імбиром. Щонайменше так радить писати тлумачний словник. Там навіть приклад наводиться про пиво, заправлене імбиром. П'яте. Пірожна теж не їдять, бо їх нема. Є тістечка. Вони універсальні. Перелік можливих тістечок довжелезний. А ось пляцок стає тістечком лише на заході України. В багатьох інших куточках це всього-навсього назва плаского за формою виробу з тіста. Не обов'язково солодкого. І це нормально. Шосте. Блінчики – це млинці. Блінчики із творожним, млинці із сиром. У деяких місцинах кажуть на них налисники. Це теж нормально, між іншим. Сьоме. Із чизкейком складніше, бо виробники чизкейків стверджують, що не кожен сирник – це чизкейк. Хоча чим львівський сирник поступається чизкейту, не зовсім зрозуміло. Але що зрозуміло, так це те, що все-таки чизкейк, а не чіз. Хто не хоче називати сирником, до речі, може звати сирним пирогом. Восьме. Із фрешами зовсім сутужно, бо важко знайти людину, яка добровільно казатиме свіжовичавлений сік. Так, справді мало хто скаже, але навіщо казати свіжий фреш? Фреш може бути лише фрешем. Хто не в курсі, загугліть переклад слова фреш і свіжість знання англійської мови. І хай вас філологічний бог милує казати свіжий фрешевий сік.
Дев'яте. Ізюм подекуди швидше знайти на географічній карті, аніж у тісті. Так називається місто на Харківщині. І чимало людей вважають, що лише цей ізюм має право називатись ізюмом. Насправді у тлумачному словнику української мови ви знайдете й інший ізюм. До нього і родзинки. Просто родзинки запозичені із латини. Расемус – це виноград, а ізюм, точніше узум, казали половці. Десяте. Куття – це куття, не куття і не кутя. Ритуальна страва, без куті Різдво не Різдво. А з кутею справжнє свято, і з кутею не з кутьой, ой. Хоча саме я кутю й не їм, а вам смачного. Всіх кусь.